Продовжуємо ми роботу над Мерседесом самоскидом вісімсот чотирнадцятим, переобладнанням. Заготовили ми дрова. Батько ще рубає, от понарізали, а я вожу і заготовляю. Нагадую, цей мерседесик у нас продається. Кому кого цікавить, звертайтеся. А ми йдемо в гараж. В гаражі у нас вже, так як ви бачите, навішені борти з усієї сторони, механізми пороблені. От, будемо сьогодні прогрівати приміщення і красити тут, де буде як колесо, щоб достати, от, достати сюди. А основне, основна покраска платформи знизу, рами буде відбуватися в другому гаражі, більшому і теплішому, щоб краска гарно просохла. Тут заготовляю дрова, складаємо, зараз будемо розпалювати. Тут вже так тісно-тісно зробилося. От такі от механізми вже показував в тому відео. Є відео, як ми його робили по частях. Тут ґрунт вже теж підсох, підлога. Взяв його одним слоєм, задув, аби не ржавіло. Сьогодні, поки буде грітися, робимо, ось тут темно, робимо футлярики, тут от пусто, на фонарі. Фонарі зараз покажу теж відео. Робимо футлярики металеві, садимо на різинки, як там буде воно і, і що? Прогрівається приміщення і красимо сірою краскою. Бака ще маємо почистити, щоб встановлювати його на кронштейни. Почали ми з такої роботи, робимо такі футлярики на фонарі. От з такої більш-менш грубенької бляхи, десь певне двойка. Да, двойка, бо то з бортів лишилося. От, тако вони мають стояти. Тут ще маємо зараз зашити одну сторону. Так, тут треба більшу бляху. Одну сторону маємо зашивати, так, щоб ребро було жорсткості. Це ось все гарненько позаокруглюємо, маємо сверлити дири. Зараз покажу, маємо це по ходу. От маємо сверлити дири, тут на проводку теж мали. Ті фонарі, що були з фішкою, здали. Не понравилися вони нам, бо один був трошки не такий за другого. Був один оригінальний, а другий не оригінальний. От взяли ось такі. Без фішки взяли на проводах, що треба буде вирізатися. Ось такі фонарі.
От. Тут теж підсвітка є збоку. І будемо робити такі рамочки для них. Ну що, довго до цього моменту йшли ми. Колотимо краска. Краска в нас Дніпропетровська вагонка. Буде темно-сіра. І будемо ми покривати. Зараз включу фонарика. Будемо ми красити раму. Світла, считай, тут у нас нема. Зараз будемо засвічувати. Планується дуйнутись те. Тут знаружи рама, середина. Іменно тут десь буде стояти маслостанція. Тут ми шланга вже закатали. Теж є відео, як катали. От у нас тут на фірмі. Циліндра затулили. Це все має по ґрунті краситися. І з тої сторони теж. От, все у нас напалено. І будемо ми красити. Чистимо бака. Вже його від такої всьої пилюки з соляркою. Почистили ми вже його більш-менш. От ліцева сторона. Думаємо, чи ґрунтувати і красити, чи, чи дати спокій і так, щоб він був. От, ще, на, ще не знаємо. Ось така у нас вже красота. Що міг, те задув тут. Не можна дихати, бо вже респіратор забитий. Ось такий буде колір, темно-сірий. Десь попропускав, бо так як треба світла немає, вже завтра будемо докрашувати. От бачите, пропустив. Там попропускав повно, вже насвічую фонариком. От. Ось так. Ну тут ресори позадував, тут де колеса будуть позадував. Краска блискуча, блискуча відбивається. Але таку камерою заходжу, де попропускав. То завтра буде вже світло, та й позадуваю так, як треба. От. Тут пройшовся. Ще красити і красити його треба. Сюди вам залізо покажу. Тут хоч коло вікна, хоч чуть-чуть видно було. То позадував. Отак. Кронштейни вже теж готові, щоб бак ставився. Дніще платформа буде задуватися вже в теплому гаражі. Хоч цей теж теплий. Але також, що міг тут і задув, бо зараз на колінах повзаю тут. Так воно буде виглядати.
От. Тут ще поздувати треба, пилюку і то все. Все, всім до зустрічі. Завтра продовжуємо роботу.